Ой, дівчата, а нам і справді живеться. В колгоспі тепер і гроші, і хліб, і до хліба. Майже у кожного велосипед, радіо. Прийдуть до магазину, вередують. Та й подорожче та покрасивіше. Ну таке прекрасне життя, що треба танцювати, дівчата.
Жити можна.
Так.
Тільки набридають за тою собівартість. Ще вчора нашій головисі дуже строго сказали в районі. Приїхала така червона, як отой кавун. Що не кажіть, а собівартість продукції у нас ще висока.
Нічого! На чоловіків піднажмем, собі вартість знизимо. Тим більше, що чоловіки така техніка, що ні тобі амортизації, ні запасних частин, ні капітального ремонту.
Треба нам так зібрати збори і всипати їм по перше число.
Так? Все правильно.
Ти там, Ганно, головисю підкажи під гарячу руку.
Дівчата, Ой, треба скоро. Знову ти?
Кажуть, всередині мотори зіпсувалися.
Що? Вони там не знають, я тут мушу знати. Боже, який кошмар.
Скажи, зайнята!
Обговорює заходи по зниженню собівартості продукції.
Давай, дівчо.
Ой, ну що, ну ми, подруженьки, вип'ємо, так? Чуть-чуть, потрошки, ми ж не так, як читаєш, що ж. Ой, наше шампанське, але що може спробуємо?
Та як же стаканчик
Для прохолоди така спека. О, він же тут як тут. Ранчику. Зроби ласку, відкрию того, що з золотистою такою корочкою. Так, а ми вип'ємо, подруженьки, підставляйте келихи. Ай, бо воно таке добре, то шампанське, як то серце дівоче не збережеш, Що ти дивишся на мене? Середа на п'ятницю. Давай залп! Скоро! І бігом музику якусь хочеш. Ой, треба ще раз, дівчата. Щоб до віку в миру та благополуччі.
У начальстві та в кошані.
Керівництві та в коханні.
Будьмо!
Перебивайте, так, перебивайте, так? А мені що, на закуску доводиться критику жувати? Дали чоловікам волю, розбалили, розпустили. А мені що, самі собі вартість продукції знижувати? О, добре. Ось я вам на правлінні покажу. Я з вами поговорю. Почекайте, почекайте.
Що ж виходить? Дитина той, а невістка винна?
Ага, як завжди.
Коли це буде?
А ну йдемо, де вони там є?
Так, що ви? Де вони є? А ну вилазьте з хати!
Чи може вам наша компанія не підходить, а? А ну танцюй, каламитники!
А тепер полежите та подумаєте.
А ми підемо готувати.
По-моєму, товариство, вже нижче впасти не можна.
От чорта лежі!